Дніпропетровськ готовий до зими. Директори теплопостачальних підприємств запевняють, що 98% їхніх котелень приведені у справний технічний стан. Наразі завершують ремонт теплових мереж. Однак нагальними проблемами досі залишається зменшення витрат газу та борги населення за комунальні послуги. Що із цим робитимуть, далі у сюжеті.
Провідні теплопостачальні підприємства звітують: котелень, які ще не готові до експлуатації, залишились одиниці. Проблем із ними не буде. Теплові ж мережі поки що налагоджені не повністю. Труби на відкритих ділянках наразі ізолюють та міняють іржаві частини.
Коммунальное предприятие «Коммунэнергосервис» на сегодняшний день уже практически мы вышли на стопроцентную отметку по подготовке к зиме. Все работы выполнены в полном объеме. Технологическое оборудование, произведен штатный ремонт, техническое обслуживание, произведены гидравлические испытания. Наши сети готовы к эксплуатации в зимний период.
Єдине, на що скаржаться комунальники – борги населення за минулий опалювальний сезон. У сумі по місту цифра сягає більше 300 мільйонів гривень. Юридичні особи заборгували майже 30 мільйонів. Як виходити із ситуації, не знають. Схоже, без суду справа не розв'яжеться.
Хотелось попросить население и юридические лица о том, что чтобы они также относились к своим обязанностям по оплате тепла, как мы относимся к своим обязанностям по поставке его. То есть нашему предприятию население должно порядка 40 миллионов гривен и юридические лица порядка 12 миллионов гривен.
Але очевидно, що з цьогорічним здорожчанням комунальних послуг заборгованості тільки збільшаться. Теплопостачальники кажуть, порівняно з минулим роком тарифи виросли на 50-60%. Опалення коштуватиме 11-12 гривень за квадратний метр, один кубометр гарячої води до 25 гривень.
Тарифы утверждены в НКРЕ в Киеве. Не мы их сегодня, раньше утверждали местные советы. Сегодня мы готовим документы, ездим туда, поверьте мне, неоднократно. Вот если мы начали готовить тарифы с весны еще, то вот только приняли недавно с 1.07 эти тарифы.
Чого населення однозначно не відчує, запевняють комунальники, це зменшення витрати газу. Щоб пом'якшити нестачу палива, підприємства закривають одні котельні та навантажують на повну інші. Так, за їх словами, немає даремної витрати енергії. Кілька котелень при необхідності переведуть на вугілля, на деяких встановлять спеціальне обладнання, яке теж зекономить ресурси. Артем Куля, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.